Познайомитись поближче з професією, представники якої в майбутньому відбудовуватимуть нашу країну, а можливо і обрати її. Для учнів та учениць 9 та 11 класів відчинив свої двері Чернігівський професійний будівельний ліцей. Це єдиний заклад професійно-технічної освіти на Чернігівщині, який готує кваліфікованих спеціалістів 16 будівельних професій, що мають великий попит на ринку праці та гідно оплачуються. Школярі ознайомились з переліком спеціальностей та умовами навчання, а дехто навіть долучився до виконання технологічних процесів.
На локаціях нашого ліцею майстри виробничого навчання разом з учнями своїх груп показали відпрацювання технологічних процесів кам'яного мурування, штукатурних робіт, плиткового облицювання, декоративного опорядження стін, а також види столярних робіт, виконання зварювальних робіт, електромонтажні роботи.
Було дійсно цікаво подивитися, як нас цьому навчають і як це взагалі виготовляється.
Мені сподобалося, дуже цікаво, це гарний досвід, я вважаю. Я ніколи не бачила, як кладуть штукатурку. Дівчата навіть пробували, але я ні, але цікаво дуже дійсно.
Майстри та студенти закладу зі свого боку поділилися з майбутніми абітурієнтами досвідом та навичками. У Чернігівському професійному будівельному ліцеї більшість часу приділяється саме роботі руками, що неабияк прискорює процес працевлаштування. Ба більше, заробляти здобувачі фаху можуть навіть під час навчання. Виробнича практика тут оплачується.
В свій час я також, як оці ось учні, була на такому роздоріжжі, вибирала професію, не знала куди, що. Ну і так склався мій вибір, що я прийшла маляром, штукатуром, плиточником, обрала саме цю професію. Я працюю, навчаю інших, і це така професія, яка потрібна нам сьогодні. Потрібно відбудовувати нашу країну.
Я прийшов навчатися тоді, коли вже почалася повномасштабна війна. І я хотів піти сюди цілоспрямовано для того, щоб потім відбудовувати своє місто.
Обрав я таку професію, тому що на сьогоднішній час вона є найбільш потрібна. Зараз дуже багато, на жаль, розбитих домівок, багато ремонтів. І без грошей з цієї професії ти ніколи не залишишся, на мою думку. Тому я вибрав саме таку професію, вона мені дуже сподобалася.
Чернігівський професійний будівельний ліцей приймає у свої стіни учнів після 9 та 11 класів без необхідності складати НМТ чи вступні іспити. Студенти мають змогу навчатися безкоштовно та отримувати стипендію. Ті, хто потребують житло, зможуть заселитися у гуртожиток. Усю необхідну інформацію про навчальний заклад можна знайти у соцмережах.